І зустрічаємо. Залітає у продаж Jetta в комплектації Спорт. Це у нас 15 рік, вже рестайлінг на 1.8 двигуні та звичайній коробці автомат. Приїхала з Америки з дуже-дуже мінімальними пошкодженнями. Все було якісно та гарно відновлено. Ви тільки подивіться на цей гарненький червоний колір та як він виглядає на сонці. До автомобіля, до речі, два комплекти колес. Основні 17 на літній гумі, зимові також на дисках. Додатково встановили захист двигуна металевий, ксенон в ближнє світло, а також туманки. Автомобіль по кузову та по салону взагалі без зауважень, як новий. Круто рулиться та має чудовий вигляд. І давайте пробіжимося по комплектації та по стану салону. Автомобіль у нас на гарненьких 17 дисках, має комбіновану шкіру білу з чорним. Погляньте тільки на стан водійського сидіння, не потертості, ні тріщинок, взагалі ідеальне. Присутня чорна стеля, повне шкіряне мультикермо з перемиканням круїз-контролю та мультимедії. Присутній повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал та підігрівом їх. Мультимедіа у нас з підключенням через Bluetooth, також є камера заднього огляду, підігрів переднього ряду і запуск кнопки. Подивимося по стану заднього ряду. Як бачимо, стан взагалі ідеальний, шкіра чистесенька, все гарно. До речі, у автомобіля штатна задня оптика притемнена, присутній спойлер. По багажничку доволі вмісткий, вже лежить зимня гума на дисках. З іншої сторони оглянемо задній ряд, все гарнесенько. До речі, є підлокітничок, в ньому присутні два підстаканничка. По передньому ряду ще подивимося. Як бачимо, всі карти в нас цілесенькі. По торпеді взагалі зауважень ніяких немає, все ціле, гарненьке, чисте. Пасажирське сидіння, наче ніхто на ньому не сидів. Автомобіль має дуже крутезний вигляд. В потоці дуже виділяється та притягує погляди. Чекає свого нового власника. І давайте рубрика «Металошукач». Почнемо з криші. Передня дверка також у рідній. Переднє ліве крило у нас має вторичний окрас, як бачимо по толщині взагалі легкий напил. По капоту також у нас вторичний окрас, капот було замінено. Як бачимо, все гарненько зроблено. По правому передньому крилі також у нас вторичний окрас, чисто косметично. І по низу у нас також все рідне. По пройомам автомобіль також ціленький. Маємо всього три косметичні підфарбування. Це передні два крила, а також капот.